Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Доброго дня всім! Бажаю міцного здоров'я, і я знову дуже-дуже радий зустрічатися з вами. Нагадую, друзі, що Бог в своєму слові сказав, коли ти підеш на війну, нехай священник підійде до тебе і говорить в твоє життя. Я дякую всім, хто відкрив своє серце для того, щоб Слово Боже приходило в його життя. Я вірю, що це Слово, воно дійсно допоможе кожному. І, як ми говорили раніше, воно має силу спасти життя людини, спасти душу людини. Тому, друзі, кожне слово, воно важливе. І на минулій зустрічі ми говорили, що для того, щоб молитися оцими словами з молитви «Отче наш», і там є такі слова «Нехай буде воля Твоя». Нам потрібно знати в Його волю. Яка вона? Яка вона? І чого Бог хоче. І ми з'ясували з вами, що перша Його воля – це щоб кожна людина мала спасіння. Щоб кожна людина мала спасіння. Амен. От, і давайте ми знову прочитаємо з вами перше послання до Тимофія і з другого розділу третій, четвертий вірш. Саме тут написана його воля, дуже так, знаєте, підкреслено. І от подивіться, тут сказано, це є добре і приємне Богові, нашому Спасителю. Він хоче, щоб усі люди спаслися і повною мірою пізнали істину. На минулій зустрічі ми поговорили з вами про е, спасіння, і не тільки поговорили, ми прийняли спасіння від Нього. Ми прийняли Його по благодаті, не на основі наших діл. Тому що якби ми, е, знаєте, отримували спасіння на основі наших діл, нам не потрібен був би Спаситель. Тоді ми б були спасителями свого життя. Але жодна людина своїми добрими ділами, вона не могла спасти себе, тому що отут вона робить добре, отут погане. І для того прийшов Ісус. Він помер на нашому місці. Для чого? Для того, щоб ми прийняли спасіння від Нього.
Отже, і е, зараз ми прочитали, да, що Він хоче, щоб усі люди спаслися, але це не крапка. І тут є і. Спаслися, і потім повною мірою пізнали істину. Повною мірою пізнали істину. І от, друзі, це те, про що ми далі будемо говорити, тому що воля Божа якраз наступна в цьому, щоб людина спаслась і потім пізнала істину повною мірою. А у спасіння є підстава також, знаєте, основа. Я хочу прочитати для вас перше послання до Тимофія, другий розділ, п'ятий і шостий вірш. Це продовження того, що ми читали. Отже, в четвертому написано, він хоче, щоб усі люди спаслися і повною мірою пізнали істину. А п'ятий вірш, продовження, говориться так. Існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми. Це Ісус Христос. Ви чуєте, друзі? Не вірте в те, коли люди кажуть, ну, є багато різних богів і різних шляхів до Бога, але Бог один. Ні-ні-ні. Послухайте, що Святе Письмо говорить. Існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос, який сам був людиною, і дивіться далі, Він віддав самого себе в жертву, щоб викупити всіх людей, і це свідчення прийшло до нас у належний час. Отже, є підстава нашого спасіння. Друзі, Ісус Христос приніс себе в жертву за кожного з нас. Ніхто не вмирав на нашому місці, крім Нього. Ніхто не проливав свою кров за нас, тільки Він, як агнець Божий. Тому а, ми маємо розумі, розуміти це. Є підстава для нашого спасіння. Тому що, можливо, хтось скаже, ну, е, не всі ж люди можуть спастись.
Можуть всі, але не всі приймають спасіння. Так, це вже ну, рішення людини. Але Ісус помер за кожну людину. Кожній людині належить спасіння. Кожній. А від Івана давайте подивимося одне з центральних місць Святого Письма. Євангеліє від Іоанна, третій розділ, шістнадцятий вірш. Тут написано: «Бо так сильно полюбив Бог цей світ». Ви бачите, для чого нам треба пізнати істину? Тому що є багато брехні, яку сатана розповсюджує про Бога. І, знаєте, він обдурює людей, нібито Бог злий на людство, нібито, нібито Бог хоче знищити людство. Але це не так. І от для чого нам треба пізнавати істину? Нам треба пізнавати істину для того, щоб бачити істинну картину, який є Бог, яке його, яке його відношення до людей, що він зробив для людей. І коли люди пізнають істину, друзі, знаєте, коли ось ця частина його волі здійснюється в їхньому житті, кожна людина, вона з радістю приймає його спасіння і живе з ним. І от дивіться, бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного Сина заради того, щоб кожен, не деякі, а щоб кожен, хто в нього, в Ісуса вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Ось що Слово Боже говорить про відношення Бога, про ставлення Бога до людства. Але, знаєте, сатана хоче створити інший образ. Знаєте, як в народі кажуть, а, ось там е, автокатастрофа, це Бог їх наказав. Отам у людини будинок згорів, це Бог їх наказав. Це неправда. А отам у людини народилася дитина хвора, це Бог їх наказав. Друзі, це неправда від сатани. Бог добрий, Бог люблячий. І він не просто, ну, трішечки полюбив нас, а написано, бо так сильно полюбив Бог цей світ. Бо так сильно полюбив цей світ, що віддав свого єдиного сина на смерть. Ви можете собі уявити, Бог віддав свого єдиного Сина на смерть, щоб спасти кожну людину. І багато з цих людей, вони дуже великі грішники. Вони робили і роблять багато гріха. Але саме із-за цього, що вони відійшли від Бога, що вони живуть без Нього, гріх має силу в їхньому житті, а Бог цього не хоче. Тому Його воля, щоб ми спаслися і пізнали істину, тобто пізнали не частинку істину, а повну істину. І, знаєте, Біблія, вона товста книга. Тут є дуже-дуже-дуже багато різних речей. Отже, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. І далі послухайте, як Біблія говорить, не на осуд світу послав Бог свого Сина, а на те, щоб світ через нього спасся. Того, хто вірує в Ісуса, не буде засуджено, але того, хто не вірить, вже засуджено, бо він не повірив у єдиного Сина Божого. Отже, друзі, пізнання істини, воно важливе. Бачите, от зараз ви чуєте Боже записане слово, задокументоване слово. І що? Ваше ставлення до Бога, воно змінюється. І ви думаєте, о, так він добрий, вау, так він любить мене, да. Так він не хоче мене осудити, ні. Так він хоче, щоб я був спасенний, так. Бачите, що робить пізнання істини? Воно звільняє людину. Воно звільняє людину від неправильних образів, які помістив сатана, які помістила релігія, які помістили, знаєте, засоби інформації в розуми людей. Тому <clears throat> давайте ще прочитаємо Якова. Апостол Яков пише, да? Перший розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Якова, перший розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. І тут написано так: «Брати і сестри мої любі, не дозволяйте себе обдурювати. Кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним».
Тобто від Бога не приходить, не приходить погане. Від Нього приходить тільки добро, тільки любов. Тільки, друзі, тільки найкраще. Бог добрий. І, як написано, не дозволяйте себе обдурювати. Але подивіться, якщо людина не знає істини, вона автоматично буде, що? Обдурена. Тому що істина, вона має силу зберегти людину від брехні. І от якщо ми повернемося до цього міста, з якого ми почали, да, перше послання до Тимофія два, три, чотири, де написано, це є добре і приємне Богові нашому Спасителю. Він хоче, щоб перше усі люди спаслися, а друге, щоб повною мірою пізнали істину. І коли ви будете читати Боже Слово, друзі, ви будете бачити, який Ісус. Ви будете бачити, що Він робив, як Він відносився до людей, як Він з величезною повагою ставився, як Він зцілював, як Він звільнював, як Він допомагав людям. Розумієте? Тому, коли ми говоримо, нехай буде воля Твоя, ми маємо мати на увазі, що, Господи, допоможи мені спасіння мати, і друге, допоможи мені пізнати істину. А вона не пізнається автоматично. Коли ви відкриєте Євангеліє від Матвія, від Марка, Луки, Йоанна, коли ви почнете читати, що ви будете бачити доброту Бога. І це щось зробить. Це щось зробить. А Іоанна вісім, тридцять один, тридцять два. Іоанна вісім, тридцять один, тридцять два. Дивіться, ще одна з промов Ісуса Христа. І Він е, говорить, звертається до людей, які повірили в Нього. І Він каже, якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину. Ви бачите? Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить.
Пізнання істини – це його воля. Але також ми маємо розуміти і мати розуміння, що, пізнаючи істину, ми стаємо вільними від обмани сатани. А я вам скажу, знаєте, навіть оця думка, що хворіти – це нормально, це неправда. І ми будемо далі про це говорити, що жити в бідності – це гарно, і це якась чеснота, це неправда. Але чому люди так вірять? Тому що вони не знають істини. Але ті, які пізнають істину, вона звільняє їх. І не тільки в розумі, а в практичному житті. Тому е, оця дуже важлива частина, яку ми маємо виконати. Зрозумійте, друзі, Бог є істина, а сатана, який є, є отцем брехні. І більше всього він бреше людям про Бога і про його ставлення до них. От. І коли люди приймають цю брехню, вони, знаєте, не мають стосунків з Богом. І саме із-за цього страждають. Добре, давайте ще про одне скажемо на цій зустрічі. А якщо Бог працює над тим, щоб людина була спасенна, сатана працює над тим, щоб люди, відкинувши істину і любов Божу, і коли люди відкидають істину і любов, що відбувається, друзі? Вони гинуть. Гинуть в цьому практичному житті, але є загибель набагато страшніша. Це коли люди йдуть в пекло, це коли люди йдуть в ад. І зрозумійте, Бог не злий, Бог дуже добрий. Але от саме відкидаючи Божу любов, відкидаючи істину, що приймаючи брехню, оцю, знаєте, про антисемітизм, вибачте, про атеїзм і про антисемітизм також, знаєте, що люди йдуть самі в пекло, хоча Бог приготував для людей своє царство, царство світла. І давайте ми прочитаємо з другого послання до Солунян, другий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Друге послання до Солунян, другий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Тут говориться про прихід Антихриста. Хто такий Антихрист? Антихрист – це буде людина, яка буде надихатися сатаною, тобто духовною істотою. І от написано, що прихід чоловіка гріха, тобто Антихриста, станеться під дією жахливих сил сатани. Він супроводжуватиметься облудними видіннями, знаками та дивами, всякого роду нечистивими хитрощами і брехнею. Усе це він пустить у хід проти тих, хто на шляху до загибелі, хто відмовився від любові до істини, яка веде до спасіння. Тобто Слово Боже говорить, що люди, які відкидають любов Бога, які відкидають істину, які не прислуховуються до істини, вони що? Вони стають на шлях загибелі. І от саме із-за цього дійсно люди гинуть, і люди йдуть в ад. Тому, друзі, розуміючи ці речі, нам потрібно, а, знаєте, знаючи Божу волю, рухатися в цьому напрямку. Амінь. Тому я хочу, щоб ми з вами знову ж таки помолилися і відкрили свої серця для того, щоб Слово Боже, щоб істина приходила. Тому що, знаєте, ми живемо, ну, скажімо, в постмодернистському суспільстві. І от одна з головних таких чеснот цього, ну, скажімо, світу є чеснота а, терпимості, знаєте, і толерантності, де слово «істина» його відкидають і кажуть, немає істини. Для цієї людини ось це є істина, а для цієї людини ось це є істина, а для того суспільства ось це є істина. Е, е, так. Але, друзі, істина ось, вона записана. І коли ми підкоряємо себе Божій волі, пізнаємо істину, що це робить? Це робить нас вільними від брехні і наслідків гріха. Тому я хочу, щоб ми помолилися і відкрилися для цього. Боже, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за Твоє послання, за Твоє звернення до кожного з нас. Дякуємо за те, що Твоя воля є спасіння нашого життя, і Твоя воля є пізнання повноти істини. Ми відкриваємо наші серця для Тебе, Ісус Христос, як для Спасителя, і приймаємо спасіння від Тебе. І також ми відкриваємо наші серця для пізнання істини. Нехай це пізнання, воно відбувається в житті кожного з нас і відбуваються гарні наслідки в ім'я Ісуса Христа. І, друзі, знаєте, я ще хочу завершити сьогоднішню зустріч а, цим словом, яке записано в Євангелії від Іоанна, шістнадцятому розділі, тринадцятому вірші. Дивіться, це слова Ісуса. І Він каже, але як прийде Дух істини, то направить вас до істинної правди. Дух Святий, Він прийшов на цю землю. І знаєте, ми святкуємо свято П'ятидесятниці, да, чи Трійці, ну, е, хто як говорить. Що це за свято? Це свято, яке говорить про те, що Дух Святий прийшов. І от завдання Духа Святого – це направити людей до істинної правди. До істинної, Він буде наставляти на істину. Тому, коли ви будете читати Святе Письмо, знаєте, відкривайте і кажіть: Дух Святий, допоможи мені зрозуміти істину, відкрий мені істину, і Він буде допомагати вам. Я благословляю вас і до нових зустрічей.